Я вважаю, що їх не повинно бути, тому що самий основний принцип і моєї виборчої кампанії був – це дійсно чесні, прозорі, відкриті вибори.
А добре, а скажімо, от ситуація з таким були в 2010 році, тобто якщо будуть якісь каруселі, ви будете протидіяти? Чи є у вас якісь в штабі люди, які протидіють фальсифікаціям?
Ну, по-перше, я не знаю, щоб такі випадки в 2010 році були. У нас не...
Ну, принаймні, говорять місцеві.
Ну, так говорять багато всього, а це треба доказувати. І не було.
Тобто ви заперечуєте, не було фальсифікації. У 2010-му не було фальсифікації.
Я обирався депутатом Київської обласної ради, і повірте, що ні по місту Обухову, по мажоритарному округу, по другій частині, і нічого цього не було.
По Обухову. Від партії регіонів.
Так що я не вірю в ті розмови, які говорять.
Ну, тому що соціологія показує, що в партії регіонів значно нижчий рейтинг по Обухову, ніж у опозиційних сил, тим не менше, от ви перемогли в 2010 році.
Голосують сьогодні не за партію регіонів, а сьогодні голосують за особистість. І мені довірила громада, і в першу чергу мене висунула громада, а потім звернулася до партії влади, щоб та підтримала.